Так. Так. Сюда, сюда, сюда. Заходьте. Привіт. Привіт. А де Блосом? Блосом? А, вона не змогла прийти. А, ну понятно. Але сказала, що якщо зможе, то прийде. То зможе чи не зможе? Я не знаю. Вона мені сказала, що не зможе, але сказала, якщо зможе, то прийде. Я нічого не розумію. Якщо вона зможе, то прийде, але вона не може, так? Прийти чи що? Так. А, ну понятно, значить, будемо її чекати. Входь. Привіт. Я можу з Черрі тільки на півгодинки, правда, Черрі? Так, правда. Значить, дівчата, я вас сюди прикликала для того, щоб як вам ідея піти в ліс. Нащо нам піти в ліс? Ну, просто. Я не думаю, що гарна ідея йти в ліс. Чому? Це ж вроді би як гарна ідея. Може там подихати свіжим повітрям і просто погуляти. Тебе ж. Ти ж не. То тобі можна, але ж нам ні того, що ми в студію ходимо, а не ти, тому що в тебе ні, а в нас та. Замість тебе відпрацьовує Блосом. Що? Ні, не переживай, не на тому самому студії, просто відпрацьовує. Сказали, що тренд новий. Тобто я вже не працюю? Працюєш, просто ми маємо працювати, а заміни немає. Так що вирішили, поки ти в нас тут сидиш вдома, вирішили взяти нас. Тобто вона мене красить, а я модель. А за пультом вже зовсім інше. От коли ти прийдеш, то я вже буду красити і все буде як завжди. А до цього, як це станеться, треба все, щоб було все отак. Ну, понятно, як то може на вихідні сходимо? То в тебе на вихідні цілий тиждень ні, а в нас так. Ну, дівчата, ну будь ласка.
Ми подумаємо. Тому що в нас ще багато діл. Так, у нас багато діл, тому ми не знаємо, чи зможемо прийти. Я цього не знаю з Лосом. Ну, дівчата, ну будь ласка, ну будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну все, вже нікого не будемо питати, по-твоєму, просто раз і пішли, так? Чого зразу раз і пішли? Ні, вже ходімо поїмо. Будемо тут сидіти. Надіюсь, що ти вже купила продукти? Купила. Ходімо. І то я так хочу їсти. Ви йдете? Йдемо, почекаємо пару хвилин. Пару хвилин.